Протягом багатьох років дзвони скликали парафіян не на тривожні збори, а на спільну Євхаристію, радість єднання у Христі та мирне прославлення Його святого імені. Та, на жаль, мирне життя громади було порушено. Із нехтуванням почуттями та правами людей подальша доля святого місця була вирішена кулуарно. Думка членів релігійної громади, її історія були проігноровані тими, хто взяв на себе сміливість вирішувати за них. За ініціативою невідомих осіб 3 лютого 2025 року у центрі міста Заставна було проведено несанкціоновані збори, в яких всупереч вимогам статуту та чинного законодавства у вирішенні внутрішніх питань релігійної громади взяли участь 392 сторонні особи. За підсумками даних зборів їх учасники прийняли рішення про перехід до Православної церкви України. При цьому присутні висловилися проти використання будь-яких радикальних підходів.
Я проти якихось таких радикальних захоплень чи там якихось радикальних таких дій, але я вважаю, що люди повинні прозрівати.
І прозріння дійсно прийшло. Воно прийшло не через слова, а через дії. Воно прийшло у той момент, коли замість діалогу чи правових аргументів до нашого храму прийшли з ломом. Нам продемонстрували прозріння щодо справжніх намірів та методів тих, хто говорить про духовність, але діє силою. Але найболючішим було усвідомлення того, що це не просто конфлікт між громадами. Найбільш гнітючим є відчуття несправедливості та розчарування через ймовірне сприяння представників влади та правоохоронних органів у цих подіях. Коли ті, хто за посадою має стояти на захисті закону та прав громадян, фактично сприяють беззаконню, це завдає глибокої рани. Незважаючи на всі випробування, наша громада продовжує існувати. Саме любов до Бога, до ближніх та рідної землі дає сили. Ми твердо віримо, що Господь веде нас шляхом спасіння. І саме ця віра є нашим якорем серед життєвих бурь. Вона надихає нас на молитву, взаємну любов та на свідчення правди.